Всім по привіту! Найпопулярніша модель цього року — це кросівки від торгової марки ESDY з системою автошнурівка в кольорі в трьох забарвленнях: олива, хакі, зелені, чорні, блек та койот, біжеві пісочні. Якість на висоті, дуже все гарно зроблено, ні до чого не додерешся. Така подошва. Я теж не міг не встояти перед такими кросівками та придбав собі. От як вони виглядають на носочки. У кого ще немає таких кросівок, всім рекомендуємо. Система дуже проста, на себе відтісняєте, розтягнули, взули, заклацнули, закрутили та побігли. Розміри від 39 по 45. Переходьте на наш сайт Лодки Vulkan, силочку залишаємо під цим відео. Там дуже багато різних моделей в різних кольорах. Відправка новою почтою. Кому який розмір і у кого пишіть нам, і у кого такі вже були, що можете сказати, пишіть нам в коментарях, чекаємо. Всім гарного дня!